Всіх вітаю! На зв'язку компанія «Бачу Все», і сьогодні у нас на огляді домофон від компанії NeoLight. Модель домофону називається KAPPA HD WF. WF приставочка означає, що це Wi-Fi домофон, тобто його можна підключити до мережі і вивести зображення і дзвінок з домофона на мобільний телефон. Сам домофон 7-дюймовий, розрішення екрану 1024 на 768, приймає 4 сигнала відеопотоку AHD, CVI, TVI і CVBS. Знімає в розрішенні Full HD, тобто 1080 на 1920, записує звук, в ньому встроєний DVR, тобто він може записувати просто по руху, от у нас там машини їздять, він засвічується, записує, і записує дзвонки, хто приходить, дзвонить в дзвоночок. Коли подзвонять вам у дзвіночок, воно вам висвітиться на мобільному телефоні в мобільний додаток. Ви зможете переглянути, хто там прийшов, який відвідувач, поспілкуватися з ним. Якщо у вас виклична панель встановлена на калітки, ви зможете відкрити калітку або ворота, але для воріт вам потрібно ще додаткове обладнання. Коли виклик іде на домофон, ви бачите, хто до вас прийшов. Ось йде виклик на мобільний телефон. Ви можете взяти трубочку. Тут ми скидаємо. Алло!
Алло, доброго дня.
Відчиняємо. Заходьте. Телефон далі дзвоне. Ось на телефоні видно його, як він там стояв. Його трошки зависло. Можна на телефоні взяти трубку. Ось показує на телефоні відео. Ось нам йде визов на телефон. Ми можемо поспілкуватися. Андрюха, чутно мене?
А що, добре?
І я його добре чую. Домофон має функцію запису, про яку я раніше згадував. І цей архів можна переглянути за допомогою мобільного телефона. Зараз покажу як. За допомогою додатка ми можемо переглядати архів. Ось ми вниз проводимо пальчиком, є кнопочка «Архів». І ось відкривається, ось ночі у нас машини їздили. Ось тут є часова шкала, воно відмічається. Люди ось зранку проходили на роботу і йшли. Тут ми прийшли на роботу, хлопці приїхали. Ну, можна переглядати архів через мобільний телефон. Наші менеджери-спеціалісти підберуть для вас найкращий варіант, а наші чудові монтажники встановлять вам його гарненько. Наші фахівці-менеджери підберуть вам найкращий варіант, наші спеціалісти-монтажники встановлять вам його гарненько. Класно висить. Коротше.
Акуратно.
О!
Професійно.
А наші монтажники приїдуть, встановлять,
Акуратно вам його змонтують.
акуратно вам його змонтують. О! Приїжджайте до нас на офіс, і наші спеціалісти підберуть для вас найкраще обладнання. Це компанія «Бачу Все». Ми знаходимося в Білій Церкві, біля цегляного заводу по адресу Київська, 52А. Підписуємося на наші соцмережі, Telegram, YouTube, Facebook, ставимо везде вподобайки. Все буде Україна.